Доброго ранку. Підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 255 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто участі у проведенні злочинного зібрання, сходки представників організованих груп для планування матеріального забезпечення та координації злочинної діяльності, у тому числі розподілу доходів, одержаних злочинним шляхом, сфер злочинного впливу, а також участь у такому зібранні, сходці, у тому числі з використанням засобів зв'язку, вчиненої організованою групою. Вам повідомлення про підозру.
Какую підозру?
Расписывайтесь, вручаю вам копию. Вы должны поставить подпись.
Я не буду.
Можете отказаться.
Я вам повідомляю, що ви підозрюєтесь. Повідомляю про підозру за частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 255 прим. 2, тобто участі у проведенні злочинного зібрання, сходки.
Правоохоронці Миколаївщини викрили протиправну діяльність суб'єктів підвищеного злочинного впливу та отримали докази їхньої причетності до організації та участі у злочинному зібранні, так званій сходці. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність організованої групи, до якої входили неодноразово засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини, які відносили себе до так званих кримінальних авторитетів та наділили себе правом встановлювати правила поведінки в місцях позбавлення волі. Фігуранти оговорювали координацію злочинної діяльності, розподіл злочинних доходів та сфер впливу на спільних зібраннях, так званих сходках, а також за допомогою телефонного зв'язку. Ми провели ряд обшуків у місцях позбавлення волі, розташованих як на території Миколаївської, так і Одеської і Кіровоградської областей. Поліцейські виявили та вилучили у зловмисників мобільні телефони, роутери, знаряддя зв'язку, багато сім-карт, чорнові записи, гроші, а також інші заборонені речі. Усім учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру за статтею 255 прим. 2 Кримінального кодексу України, а це організація сприяння у проведенні або участі у злочинному зібранні, так званій сходці. А деяким ще й за статтею 255 прим. 1 Кримінального кодексу України встановлення або поширення злочинного впливу. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі сроком до 15 років. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетними до злочинної діяльності вказаної групи. Слідство триває. Я дякую правоохоронцям за чудову спецоперацію. Все буде Україна!